Мама, не дивися.
Mm. Дивись на дорогу. Всім привіт, всім добрий вечір. Ми у батьків привезли малечу. Щось якось після сьогоднішнього у нас сьогодні шістнадцяте серпня. Якось не по собі залишати дітей в Житомирі. Треба перечекати, тому ми, так як мені на роботу, і ми привезли малечу до дідусика з бабусею. Матвійчик катається. Зараз ще десь Вікуська приїде. А вісімнадцятого в нас будуть ховати мого випускника, привезли зі сходу, з гарячих точок. Треба буде, я їх випускала, коли йшла народжувати Вікусь, Матвійчика. А як йшла народжувати перед тим, як завагітнити Вікусю, я їх брала п'ятий клас. І, на жаль, нам прийшла така дуже нехороша звістка, що ця неймовірно світла дитина, на жаль, віддала своє життя за наш спокій, за наш мир. Тому вісімнадцятого підемо попрощаємося з випускником, з дитинкою нашою, а малеча буде у бабусі з дідусиком. <clears throat> Матвійчику, що ти робиш? Що? А завтра переночуємо батьків і завтра зранку вже поїдемо додому на роботу. Там моя Вікуся їде. Кофту візьми у Віки, накинь на плечі. Дай йому кофту, він одягне.
А ще мені мотильоку поцарапав.
Ну, нічого страшного.
Вік,
Дай сюди кофту.
ми можемо нам поїхати до Йоги, Віку?
Ні, покажи, який ти гарний.
Ма, я, я отак от.
Давай. Віка робить кружочок, а Матвійчик катається тут.
Я хочу до Йоги.
Матвій, вже вечір, і там багато різних дурнів. Так що катаєшся тут, домовились? Матвій, їдь сюди до мами. Матвію! Я просто обожнюю мамин, мамину папороть. Вона мене зводить з розуму. Ні. А ще ви гляньте, які у мами класні чорні гладіолус. Чорнобривці дуже гарні. Краса. Да, донь? І ось тут лаванда цвіте, цвіла. Ось кущик, там розростається. Ось. Ще десь тут була теж лаванда.
Лаванда?
Угу. Ну ось у бабусі лаванда одна, і воно там лаванда.
А можна?
Що ти хочеш? Все, пішли. Ні, туди наше, пішли. Чорнобривці у бабусі взагалі класні.
Можна качельки кататися?
Ні, йдем. Пішли.
Мені вкусно.
Зараз будемо веселити, зараз дідусь з бабусю будуть веселити тебе, давай.
Ні, ти хочу кататися.
Рожеві теж дуже класні.
Мама! Мам!
М. Зараз дідусь по жопі дасть.
Ну, я тобі.
І підемо ще.
Що?
Пішли, я ще покажу синій гладіолус.
Мам, що ти казала? Мама?
Хочу синій гладіолус показати.
А, ти казала, ми ще вийдемо.
Завтра. І от іще.
А можна я туди піду і назад? Мама, кажу, там теж можна йти.
Їдемо до малечі, набираємо водичку. Таке у нас джерельце. Гарненьке. І кропивка росте. Краса. Що? Така краса навколо. А там ще очерет. Ой! Урожай з томатів. Зелененькі, а саме більше там є такі малесенькі, маленькі штучки, маленькі такі помідорки, вони такі класні.
Великі, великі висять, теж.
Я то не люблю таких, я люблю ці маленькі чорні.
Велику взяв до з'їв, до чого ти сюди хоч.
М-м. Ось там така висить, бачите, оці такі чорненькі, маленькі, оце їх я люблю. В рот вкинув і любота.
Я ще колони залучив.
То що, набирати у ванну воду? Наша дітвора відмовились їхати. Машиною їдуть з дідусиком тракторцем.
Що? Ну що, тут під'їхав ленд-ліз, і нам сьогодні два головнокомандуючі видали новітню зброю від Сполучених Штатів. Це були новітні копанички. Головнокомандувачі нам поставили завдання, і це завдання за три годинки було виконане. Вся картопелька була викопана, місія виконана, так що новітня зброя по ленд-лізу прибула до України. Ох, як кажуть, гуртом добре батька бити, так само і тут. А малеча з дідусіком у нас кермувала на тракторцю. Відмовились їхати машинкою, вирішили на тракторцю. <clears throat> Оце наше завдання. Це фінішна пряма. Матвій, Віка! Що вони там бережуть? Матвій пішов Віку рятувати.
А тракторця заводить.
Куди ти пішов?
Молодець, він не боїться нічого. Ну все, чого не плаче?
Все, зараз загрузим.
Спочатку не завести.
Де ти дінешся? З подводної лодки.